Всім вітання, високодостойне панство, шановні українці. Ми знаходимося в місті Львові на вулиці Пасічній, двадцять сім. Тут колись був так званий пагорб комуністичної ганьби. Так як і анонсувалося, міською радою проведена повна ексгумація і демонтаж. Ексгумацію проводило підприємство «Доля» під керівництвом Ярослава Шеремета. Ну, видно, що, що практично ті всі могили вже є ексгумовані. От. Ну, в загальному треба сказати, що відновити історію походження цього пагорба під час Другої світової війни комуністична, жидокомуністична армія вдерлась в Україну і насадила тут жидокомуністичний режим, який згідно з теорією марксизму-ленінізму тут встановлював диктатуру пролетаріату. Люди були пограбовані, помордовані, забирались заводи, фабрики, підприємства, нищились церкви, священників вбивали. Тобто був вчинений масовий класоцид. Згідно з дослідженнями Стефана Куртуа, комуністичними режимами в світі замордовано сто мільйонів невинних людей. Ну, от така ситуація. Ну, е, звісна річ, що, очевидно, тут не обійшлось без е, так званої Гаскали. Це такий псевдопросвітницький рух жидівства, який почав свою діяльність в дев'ятнадцятому столітті і проник у всі структури економічні і політичні Європи з ціллю її руйнації. Ну, добре, ми сьогодні маємо таку картину, що це все є демонтовано. Демонтовано. От, не знаю, звідси не видно, чи демонтували, чи ексгумува-, ексгуму-, чи провели ексгумацію е, могили е, цього злодія, е, терориста е, Кузнєцова. Вона якраз знаходиться тут поряд. О. Ну, можливо, я побачу, а можливо і ні. О, така ситуація. Попробую так трошки вилізти наверх, подивитись.
О. Ага. Ну ось є могила Кузнєцова прямо перед нами. Там ексгумація ще не проведена. Ну, але я вам скажу так, що я пам'ятаю, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли е, е, демонтували пам'ятник Кузнєцова у Львові, ходили такі слухи, що його тут ексгумували і рештки десь віднесли в музей, бувший музей атеїзму, який знаходився в центрі Львова, в церкві там е, Домінікан, здається, ну менше з тим. От, не знаю, чи вони там дійсно є ті рештки, можливо, це просто символічна плита. Ну, все, що ми бачимо, ексгумація пройшла повністю успішно. Добре, на цьому закінчую. Слава Україні! З нами Бог!